М'янма голосує на довиборах до парламенту. За інформацією європейських спостерігачів, у першій половині дня голосування відбувалося мирно. Це лише треті вибори в колишній Бірмі за останні п'ятдесят років і перші по тому, як військове керівництво країни сформувало цивільний уряд. Власне, боротьба на виборах йде за місця, що звільнилися по тому, як сорок п'ять депутатів перейшли працювати до уряду. На відміну від виборів дві тисячі десятого, опозиція на чолі з Аун Сан Су Джі бере участь у цих виборах.
ဟိုရင်လေးကိုတိုင်းပြည်အတွက်ကတော့ ဒီမဲဒီခုပြင် ကတော့ မျှော်မျှော် ဒါပြီး တဲ့မဲရမယ်ဆိုရင် change change တစ်ခုဖြစ်မယ်ပေါ့။
Цей сімдесятичотирирічний чоловік каже, що голосуватиме лише вдруге в житті і сподівається на зміни в країні.
ကောင်းပါတယ်အခုဟိုကျမတို့ရဲ့အခုပြောင်းလဲ လာ တဲ့ဖြစ်စဉ်နဲ့ အညီ သမ္မတကြီး ရဲ့ လုပ်ဆောင်ချက်တွေလည်း အကုန်ကောင်း ပါတယ်။
Дуже добре, що відбуваються ці вибори, бо наш президент хоче змін, і якщо Аун Сан Су Джі переможе, можливо, ситуація в країні й поліпшиться.
ကောင်းတဲ့ အတွက်အခု ဟိုအန်တီ စုနိုင်ခဲ့ရင် ရှိတော့ပေါ့ နော်။နိုင်ခဲ့ သည်ရှိ တော့မနိုင်ခဲ့သည် ရှိတော့နိုင်ခဲ့သည်ရှိတော့ပိုပြီးတော့ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာမယ်လို့ထင်ပါတယ်။
Підсумки голосування мають оголосити за тиждень. У разі чесних виборів США та ЄС пообіцяли зняти економічні санкції з країни, запроваджені після військового перевороту у шістдесятих. Армія й надалі контролює ситуацію в країні. Президент країни – генерал колишньої хунти, а за конституцією чверть місць у парламенті зарезервована за військовими.